Отже, це наш перший тест цього коктейлю від компанії FitLine. Power Cocktail. Це коктейль, який приймається з ранку. Зараз ми будемо його робити перший раз. Бачимо, тут от є кайомочка, одна і з другої сторони. От, Аліна, бери, відривай. Ну, тако, ми тако посипали його, щоб він був знизу, так? Відірвуй, Аліна. Аліна відірвує. Наготувала кружку. Вона після чаю, там її сполоснули. От, тепер висипай.
Всю геть?
Да, всю геть. Так. Є. Висипали. Ойка. Трошечки пішов димок такий приємний. От, скільки його? Ну, його приблизно, може, трохи більше, як столова ложка. Так?
Да.
Тепер нам треба взяти воду. Починаємо потрошки лити. Спочатку налили трохи води, його треба розбавляти 200-250 мл чистої негазованої води, можна негазовану мінералку використати, ми просто з фільтра беремо. І щоб не було грудочок, я мішаю. Я, в принципі, вирішив помішати дерев'яною паличкою. Це, в принципі, від суші, до речі. Тому що я знаю, що з металом вступає в реакцію деякі вітаміни, вони можуть руйнуватися, тому краще я дерев'яну використати. Ну, це так, з мого досвіду. Тут так вроді було не написано, не знаю, на сайті виробника не читав. Вот. Розмішуємо, він такий оранжевий вже колір. Запах таких цитрусів, тропічних фруктів. Давай ще, Аліна, вливай. Нам треба 200-250 мл, щоб не було сильно концентроване. Так, все достатньо. От, і бери, Аліна, перемішуй. Тут у нас утворився такий сік. Значить, нагадую, це по факту є добова доза вітамінів, мінералів, мікроелементів, але мені сказали на початку пити небагато, фактично цю кружку на трьох можна випивати, членів сім'ї. От і дивитись на реакцію організму. Тобто немає всяких там почервонінь на шкірі і так далі, тому подібне, бо ну, не знаємо, як кожен організм зреагує по-своєму перші рази. Ну що, пробуємо? Що, Аліна, пробуй. Як тобі на смак?
Мені дуже вкусний.
Що нагадує?
Полуницю.
Полуницю.
Гранат.
Гранат.
Яблуко.
Я б сказав би, що мені перший смак це, мабуть, якийсь цитрус, мабуть, персик, мабуть, трохи апельсина, десь там манго.
Персик.
Пробуй ще. Що ще нагадує?
Персик.
Персик. Угу.
Апельсин.
Одним словом, приємний смак. Ми додали трошки більше води. Він не є, в принципі, таким аж солодким. Я б сказав би, що майже не солодкий. От. Присмак такого легенького розведеного соку. Приємний присмак. Ну, смак взагалі чудовий. Я думаю, що дітям це взагалі. Пити його буде одне задоволення.